У нас тут є така проблема. Є перехід з однієї версії на іншу версію, і тут є такі кола. Замість вікон та дверей, це як мінімум, бо тут, ймовірно, ще були якісь бібліотеки, нема нічого. Потрібно, це, це означає через те, що, це означає, що немає потрібних бібліотек архікадівських одразу в цьому файлі. І нам треба їх дотягнути. Заходимо на файл, бібліотеки і об'єкти, диспетчер бібліотек. Ось тут. І е, написано, що це відсутні бібліотеки. Нам потрібно нажати менеджер бібліотек. Просто що е, бібліотеки зазвичай е, новіших версій найчастіше мають бібліотечні елементи старіших версій. Через це ми можемо відкривати будь-яку, хоча б першу навіть версію в новіших, і новіші, на жаль, вірніше, старіші, на жаль, не зможуть новішої версії відкрити, бо в неї, в них немає цієї бібліотеки. А так, трошки підвантажується, натискаємо ОК. Зараз ще зависло трішки, але бачите, йде підвантаження, і в два де документі вікна і двері мають з'явитися. Це є мінімум, який ми можемо повернути в новішій версії. Але навіть так ось є, все повернулося. Це через менеджер бібліотек. Але є момент, з яким набагато складніше впоратися. Це є текстури. От якщо ми заходимо сюди, вікна, двері з'явилися, навіть ми можемо подивитися, з'явилися якісь там меблі, вже видно якісь дивани. Але ми не бачимо текстур. Проблема в тому, що це була іншої мови, був іншої мови файл, і, е, наприклад, на моєму комп'ютері, на моєму пі ел ен форматі, е, на моєму ArchiCAD е, текстури не так називаються. Якщо я е, вибираю ось отут будь-який елемент, який е, фарбується в шахматку, от, в нас ось отут е, текстури, хоча може бути таке, що я якраз і включу. Зараз спробуємо. Е, бо, в принципі, ні, нема. Е, та текстура, яка могла називатися в одній, одною мовою, іншій мові називається по-іншому, і комп'ютер не може їх ідентифікувати. Є відео, коротеньке відео, де, в принципі, не так вже й просто пояснюється, як це зробити, треба буде підтягувати. Фактично, рішення полягає в тому, що ви копіюєте якимось чином бібліотеку з вашого старого, пересилаєте і тоді підтягуєте. Але є простіший варіант. От, власне, з цим варіантом, якщо ви спілкуєтеся з тою людиною, попросіть її створити пі ел ей формат. Заходимо на файл. Ну, в мене так вже не вийде, бо в моєму комп'ютері вже вони неадекватно читаються, а в оригінальному комп'ютері ви маєте зробити, маю на увазі там, де файл створювався. Заходимо на файл, Зберегти як, і вибираємо з варіантів P L A, це називається архівний проєкт. Архівний проєкт, він вміщує в себе бібліотеки. І тоді, якщо ви збережете P L A формат, він включає в себе текстури. Тоді у вас текстури також увімкнуться. Єдине, що цей файл буде масивніший, бо він включає цю бібліотеку, він вже там та бібліотека завантажена, так би мовити, вона вміщає ці бібліотечні елементи, але таким чином ви зможете включити е, цей файл е, без... Ну, я зараз його збережу, щоб ми подивилися, як він виглядає, і щоб ви не плутали також. От, наприклад, у мене є робочий стіл, зберегти без імені P L A. Ось, і він там буде такий, як підперезаний рятувальним колом. Все одно, тут вже буває помилка, у вас такого не буде, у вас оригінальний файл, тому що у нас тут є ці бібліотеки. Ну, у мене, до речі, є інші P L A, якщо не... Ось, без імені, він ось такий підперезаний. Оце є варіант. Ще дуже важливий момент, може ви знаєте, може не знаєте. P L N формат – це той формат, який є у вас з оригінального комп'ютера, ви завжди маєте його закидати. P L A, P L N формат, ось оцей, він є без стрілочки. А зі стрілочкою це є архівна копія, треба розрізняти. Архів і архівна копія – це різні речі. Архівний файл – це P L A, а архівна копія – це B P N формат. Оцю копію ми ігноруємо. Вона завжди буде при комп'ютері, при вашому основному P L N форматі, але її не надсилайте мені, я не хочу її бачити, і ніколи не запускайте. Чому? Бо якщо ви заходите в P L, B P N формат, то завжди будете перезберігати і, можливо, рука вас тряснеться замінити, і постійно у вас будуть нові і нові файли. А треба мати єдиний P L N формат.